Доброго дня, я Совайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій YouTube. Запрошую відвідати мій сайт alltech.net.ua. На них ви можете або придбати якусь техніку Bosch, або отримати в прокат різноманітну техніку. Перед вами досить давно випускається вже найпотужніший дальномір фірми Bosch. Називається GLM 250 VF Professional. Це професійний прибор для того, щоб вимірювати відстані на довжину 250 метрів. Як на мене, у нього немає рівних нього, тому що похибка у нього складає всього 1 мм на 250 метрів. Не так, як кажуть там у китайських там дальномірів йде похибка 1 мм на 10 метрів, а тут 1 мм на 250 метрів. Звертайте на це увагу, це дуже якісні показники. Тому його застосовують всі контори БТІ для вимірювання там об'єктів, ангарів і прочих, щоб була, ну, де важлива точність. Він досить простий прилад. Сюди вставляються, розповім зразу про батарейки. Ось такі 4 маленьких батарейок. Вони досить цікаво сюди вставляються. Чому цікаво? Я кожен раз, коли щось у мене попадається з приладу Bosch, то <laughs> таке уявлення, що інженери Bosch, вони між собою змагаються, як би так зробити по-інакшому ці прилади. Кожні дальноміри і нівеліри, у них все по-різному кріплення цих батарейок. Ну просто чудеса. А тут його не можна переставити в іншу сторону, вставляється тільки і закріплюється. Є кріплення на штатив, який йде в комплекті, тому що на такій великій відстані, щоб руки не тремтіли, бажано, звісно, ставити його на штатив. Крім того, така цікавинка, якщо ви побачите, що він виробляється в Швейцарії. Дуже мало техніки зараз виробляється в Швейцарії. Коли ви його включаєте, можна ось такою кнопкою, і зразу йде пряме вимірювання. Бачите, горить лампочка, тобто горить показник, що ви міряєте. Коли ви другий раз натиснули, вам зразу вже горить відстань, яку ви міряєте. Ви можете включити підсвітку, можете виключити підсвітку. Тут за допомогою цієї кнопочки ви вибираєте режим, зараз стоїть з торця. Є ще режим Спереду вимірювання. Є режим середини, а також режим ось тут відкидується ось такий штир. Від цього штиря вимірюється відстань. Цей штир також, якщо ви його повністю розкладете, це для того, щоб вам зафіксувати прилад, щоб його не довгий час не вирівнювати поверхню. Просто привели, приставили, ось ви і вирівняли. Дуже зручно. Просто і зручно, і не мішає в користуванні. Так, що він може ще робити? Тут є постійне вимірювання довжини, але воно дуже цікаво включається. Щоб його включити, треба довго натиснути червону кнопочку. Бачите, тут така стрілочка загорілася і вона мерехкотить. Це значить, у нього є зараз в режимі постійного вимірювання. Що ще тут цікаве таке є? Це звичайний режим ми перейшли. Ми можемо поставити режим вимірювання площі, вимірювання об'єму. Ми можемо, тут є режим непрямого вимірювання. Для непрямого вимірювання тут є, бачите, такий водяний рівень, тому що непряме вимірювання, воно треба міряти, щоб був кут 90 градусів. Тобто ж по прямой ми міряємо прямо, а потім другу позначку міряємо під якимось кутом, і воно вам видає значення висоти, наприклад, будинку. Дуже зручно, дуже просто це можна виконати цим приладом. Що цікаво в цьому приладі? В цьому приладі стоїть лінза, яке має приблизно п'ятикратне приближення. Якщо ви подивитесь сюди, ви побачите той об'єкт, який ви вимірюєте, відстань, він приближується до вас десь приблизно в 5 разів, і ви бачите по центру міточку. Коли ви включите, ось ця точка, ну звісно, не ця точка, але вказівник того, де та точка, буде ось там на приближенні. Ну, це таке спеціальне прицілення, тому що 200 метрів – це досить велика відстань. І, звісно, ви дуже тяжко побачити, щоб попасти саме туди, де хочеться поміряти. Прилад має захист IP54, він може працювати, звісно, це захист від бризг. Прилад прорезиновий, він захищений лінзи. Ну, зроблення Bosch якісно, зроблено надійно. Я впевнений, що він вам прослужить досить довгий період часу. В комплекті ось такий чехол дуже зручний, ну і ремінець.
Ось, в принципі, і все, що я вам про нього хотів розповісти. Сподіваюсь, що ви звернетесь до мене, щоб купити не тільки цей прилад. Звісно, такий прилад купляють тільки професіонали. А на меншій відстані є досить цікаві прилади, які досить якісно міряють відстані. Всього найкращого, звертайтеся, буду радий вам допомогти.